Їдуть додому. Кіровоградський батальйон, який майже наполовину складається із добровольців, менеджерів, бізнесменів та слюсарів, повертається із зони АТО. 17-й окремий мотопіхотний батальйон сформували в квітні минулого року під час першої хвилі мобілізації. Тоді Міністерство оборони з солдатами підписало контракт на один рік. Нині ж військові повертаються додому на демобілізацію. З добровольцями батальйону поспілкувалися наші журналісти.
Кіровоградець Віталій Вязовцев за освітою бухгалтер. До батальйону пішов добровольцем минулої весни. У мирному житті мав свій бізнес. Коли розпочалися військові протистояння на сході країни, звичний калькулятор змінив на автомат, який лагідно називає «Ксюшею».
Это, так сказать, мой сейчас инструмент бухгалтерский. Мы так это самое пытаемся им работать. И молодежь жалко. Жалко, молодые ребята, когда гибнут, конечно. По-стариковски как-то оно легче рисковать.
У боях за Донбас кіровоградські бійці побували у Мелітополі, Щасті, Станиці Луганській, Красній Талівці, Біловодську та Дебальцево. Батальйон втратив шістьох побратимів. Один із загиблих – Андрій Ільїн із Світловодська. Бойовики захопили сьомий блокпост і не віддавали тіло хлопця. За нього побратими пішли в наступ.
Вынесено было решение взять штурмом, отбить обратно седьмой блокпост, взять кусочек товарища Ильина, и чтобы произвести генетическую экспертизу. Шли только в основном добровольцы.
Вояки виконали завдання і зайняли блокпост без втрат. Але, кажуть, бойовики постійно вчиняють диверсії, аби скомпрометувати українську армію. На час зйомок сюжету вони знову намагалися прорватися.
Ну, прорывались, судя по всему, блин, опять-таки регулярные русские войска, потому что действовали грамотно, слаженно. Прорывались в одном направлении. Прикрыли огнем нулевой блокпост станции Майорска, прикрывал снайпер и пулеметчик. Двигались в основном автоматчики и РПГшники. Под прикрытием автоматчиков подходили группы, которые соблюдали тишину, подходили на минимальное расстояние и открывали огонь по нашим позициям.
Майже щодня до 17-го батальйону приїжджає поповнення. Аби навчити новобранців, кілька десятків досвідчених бійців продовжили свій контракт.
Меня можно называть динозавром, потому что я остаюсь на контракт, служить дальше с новым пополнением.
Ті ж, хто повернувся додому, у разі необхідності готові знову стати до зброї. Нині ж чоловіки хочуть відпочити від пострілів і обійняти рідних.
Скоро буду вдома, вже живий, здоровий. Надіюся, що пару днів я ще тут посижу і вже поїду додому.
У Кіровоград вже повернулися близько 200 бійців батальйону. Своїх рідних вже побачив і бізнесмен-бухгалтер Віталій Вязовцев. Інна Примак, «День за днем».